Тут якась жесть. До інтернету, що це було тільки що там. Хтось є. Ей! Звалив нафіг. Звалив нафіг. Всім привіт! Вже кажу це не вперше, вже вдруге по факту, бо була одна проблемка, зараз вам розкажу. А ми поки що починаємо грати в No Players Online. Вона відкрилась в мене на робочому столі, отак от маленькою такою штучкою, і вона так починається. Все. Я скачав якусь не ту її версію, і там було купа різних ігор, і я просто 20 хвилин читав, як хлопчик переписується з дівчинкою. Можливо, коли в мене будуть спонсори, я по приколу буду таку кринжову калити, бо там, ну, там тупо угар, бо я в якийсь момент почав матюкатися, вже почав бомбити. Все, давайте почнемо грати. Боже мій, я реально 20 хвилин просто сидів і не розумів, що я роблю. Як я розумію, ми зараз зайдемо на сервер і будемо ні, нарешті, нарешті. Перезаряджаємося. Перевіряємо, чи є люди. О, можна бігати на shift. Супер, полетіли. Хай хтось виходить, я буду зараз всіх розстрілювати. Як я розумію, ця карта повинна бути однаковою з двох сторін, тому що, ну, це захват флага, який не повинен бути. Поки ви зайшли, приємного вам цей апетиту, приємно вам повечеряти, поснідати, пообідати, не знаю. Збираємо цей прапор поки що. Що ще? Гарного вам навчання. Якщо ви там в університеті, то, мабуть, гарно вам лаби написати, чи там рефератики, всяке таке. Опа, вже починається музончик. А цей грамофончик страшний трошки. А як мені назад повернутися? Я не туди пішов, мабуть. Вже трошечки так, музика напрягає. Там хтось був. Там тільки що хтось був. Я не готовий був, що настільки жорстко мене зразу будуть пугати. Алло, ти де був? Де той лох? Мені показало, що там така свиня була. Я буду вам показувати вистрілом, якщо. А мені здається, мені тепер всього два патрони дають. Давайте повернутися назад. Трошки темніше стало, ви не помітили? Будемо перевіряти всі кутки. Обходити акуратно, щоб нас, ну, за попочку не взяли. Ура, ми перший флаг взяли. Перевіряємо, чи є якісь ще гравці. Давайте. Вже червоним світиться. Тут червоним тепер світиться, бачите? Мені здається, зараз яка жесть буде. Ця гра повинна бути недовгою, я надіюся.
Тут якась жесть. А, поняв. По червоний колір пропав. Ну я не вмію стріляти прям по грамофончику, який там десь вдалечині був. Нормально, просто біжимо вперед. Біжимо. Спідран, спідран. Хтось зайшов в гру. Якийсь U, X. Тільки, якщо що, я не давав дозволу цій грі до інтернету. Що це було тільки що там? Алло, ні, не треба. Де він? Я готовий вже розстріляти. Бім-бім-бам-бам, і все. Зараз він попадеться мені, я... Ууу, це нормально. Відкрились ворота. Там хтось є. Ей! Звалив нафіг. Звалив нафіг. Ні-ні-ні. Нормально. А можна звалити? Нельзя звалити. О, ми тепер точно перезарядились, мені здається. Мені здається, що тепер ми точно перезарядились. Давай, де ти? Мені треба буде тепер від нього якось втекти, походу. І що? Бо цей от, ну, звук на задньому фоні трошечки так напрягає. Де він? Напряг іде трошечки. Забрав останній флаг. Так. Поставте вподобайку. Поки ще чинадис. Давайте. Блін, я туди йду. Але хочеться піти туди теж. Також хочеться туди піти. Але поки що поставте вподобайку, підпишіться, якщо вам подобається контент. Так, да. Я маю флаг, да. Опа. Тут дуже сильно сенса, коротше, я прям мишкою дуже акуратно намагаюсь вести. Позаду мене. Підходимо. Та жобаний джир, знову воно мені розрядило пушку. Я намагаюся відходити, я намагаюся відходити. Не трогай мене, не чіпай мене.
Мені кажуть, щоб я. Коротше, Джон Дев, якийсь зайшов, каже, щоб я ні в якому випадку не клав цей прапор, тому що цей прапор дасть йому оцьому чудовищу доступ до звичайної, ну, коротше, до справжнього світу. Якщо ти це читаєш, нажми щось. Я не встигну прочитати! Ну все, ставимо прапор, я думаю. Перезаряджатися треба. Перезаряджаємось. Давайте зараз. Треба повернутися назад, в центр карти. Мені кажуть, щоб я щось написав, а я не можу, я нажимаю. Я не можу написати. Він каже, що типа, ну та й пофіг, що ти не можеш написати. А, я не маю дозволу писати в чат навіть. Мені сказали, щоб я натиснув два рази на вистріл, якщо я читаю це. Мабуть, центр це сюди. Да, я можу це читати. Каже, що, ну, давай я тобі зараз поясню все. Якщо ти повернеш цей прапор, то цей сервер повністю видалиться. І він не хоче, щоб це сталося. Давайте випригнемо. А, ми не можемо. Це, коротше, оцей чел працював над цим проектом, ну, над цим проектом дуже довго. І дуже багато сил витратив, тому він не хоче, щоб видалялося. Він каже, типу, що для тебе це може виглядати як якась дуже простенька гра, але я витратив дуже багато часу на це і не хочу, щоб вона такою виглядала. Вона все ще дороблюється. Що? Він каже, що він це все робив для того, щоб повернути свою дружину, але вона, мабуть, десь застряла в лімбо, і ти, мабуть, її зустрічав тут. Це його дружина була, за нами бігала. Вона. Та я не встигаю так швидко читати! Вона просто з тобою грає з цією музикою, цим всім. Якщо ти повернеш прапор назад, то її душа буде вільна чи щось такого. Але він хоче її зберегти, тому він не хоче, щоб ніхто клав прапор назад. Тому, будь ласка, не зупиняй, не клади той прапор на місце, будь ласка. А я щас покладу. Чекайте, я сюди навіть ні разу не заходив. У мене є прапор. Він тепер зі мною не хоче більше розмовляти. Думаю, що останнє, що я можу зробити, це поставити прапор на місце.
Ну, напряженочка така є трошечки, да? Випасти поки що я не можу. Я нічого не можу зробити. Він хоче, я просто вийшов. А! Ой! Я випадково нажав Escape, і в мене воно повністю вилетіло. Ну, мені таке подобається. Якщо мені зараз прийдеться повністю перегравати через це, то це буде взагалі не чиназис. І мені прийдеться зараз цей зупинити для вас все. До речі, мене чомусь не показується вікно. Вікно. А, все, показується вже. Якщо зараз мені скажуть, щоб я спочатку запускав, я просто зараз для вас зупиню і повернуся на цей же самий момент, щоб вам цей не переглядати це все спочатку. Блін, мені цікаво, блін, що було. Я не знав, що Escape сразу вилітає в гру в самому початку. Та давайте. На саме перше йдемо знову в сервер. Мені здається, воно не зберігає. Я поняв. Коротше. Чекайте, чекайте, зараз буде все. Продовжуємо, продовжуємо, коротше кажучи, я вже дійшов до цього моменту. Мені зараз цікаво, чи щось можливо змінилося. У мене людина, яка зробила гру, питає, чому я тут знову. Він просто хоче, щоб я пішов звідси. Він зайшов в гру до нас. Він прям зайшов в гру. Він прям ігровий персонаж буде? Я готовий стріляти, чел. Ти думаєш, що я тебе не вджибу? Я тебе знищу. Де він? Капець, мене мурашки, ви б знали просто. Жесть. Я тупо всього пугаюсь. Де він знаходиться? Мені десь треба швидше бігти до нас на базу. І там ми вже побачимо, що буде. Бо я ж ви розуміли, поки перепроходив другий раз, випадково знову вилетів. Коротше, тому. Да, отаке от фігня буває. Надіюсь, що вам мене добре чути, бо я не знаю. Мені здається, трошки гра буває заголосно. Давайте повернемось повністю. Що, він знову напише нам щось? Давайте покладемо прапор. Ми просто вилетіли. Тобто тепер він, ну, не буде нічого казати. АСМРчик. АСМРчик вам. Може, якось можна ще щось натиснути? Блін, ну я здивований, що така коротенька гра, але, якщо чесно, була дуже цікава. Мені дуже сподобалося, як вона була зроблена. Я надіюсь, що вам також все сподобалось. І бажаю вам всім гарного дня. Така от міні-відосик, давайте.